Мікс одягу від бренду H енд M, светр на розмір ікс ес. Далі ікс ес, сорок чотири, п'ятдесят два, L, M, п'ятдесят шість, сорок, сорок, тридцять вісім, M, ікс ес, L, L, ікс ес, ікс ес, розмір L, S, ікс ес. Також в лоті є шапка, два бюсти, коригуюча білизна дві одиниці, ремінець. Далі взуття розмір сорок один, тридцять вісім, тридцять вісім, дві маєчки в комплекті та колготки, також дві одиниці.